Леся «Мандрівний клубочок». Сторінка 115. Леся фольклористка. Із дитинства Леся захоплювалася фольклором, народними казками, легендами, піснями. Олена Пчілка навмисно возила малих Лесю і Михайлика літувати на села, щоб вони якнайбільше пісень живу народну мову. Скажімо, коли Лесі було 5 років, і ціле літо вони прожили в селі Жабориця. Відтоді дівчинка запам'ятала мамину розповідь про мавку, і згодом, коли стала дорослою, Леся написала про цю міфологічну героїню драматичну поему «Лісова пісня». Також у Жабориці Леся почула й записала згодом таку дитячу марилку. Мир миром, пироги з сиром, вареники в маслі, ми дружечки красні. Поцілуємося. Поцілуємося. Дитячі гри, пісні й казки. Малою Леся товаришувала зі своїми ровесниками, селянськими дітьми в Колодяжному. І, мабуть, таки навіть бавилася з ними в ігри, які також збереглися в її записах. Скажімо, така гра в залізного ключа або у вовка. Гра в залізного ключа або у вовка. За умовами цієї гри діти стають в коло, побравшись за руки, а одно всередині в крузі намагається прорватися, налягаючи грудьми на її руки. Його питають, який ключ? Воно відказує: залізний. Як розщепить чиї руки, то виривається з круга і втікає, а за ним усі женуться та співають: ой дзвони, дзвоня, ой дзвони дзвонять, чорти вовка гонять. По болотах очеретах, де люди не ходять. Хто зловить, той сам стає вовком у крузі. І тоді знов грають спочатку. Цю гру Леся записала саме в Колодяжному, як і наступну. Гра у відьму. Діти вибирають відьму. Одна стає і показуючи за кожним словом на кожного з дітей по черзі, починаючи від себе по сонцю, стептом, зліва направо рахує так: ене, мене, іки, паки, ерве, серве і сумдаки, ей, свей, скусматий, сіньки, піньки, цервута, алки, малки, талки, туз.
На кого випадає останнє слово, той стає за відьму. Так само вибирають матку. Відьма стає на землю, надувшись, мов би лиха. Інші йдуть до неї, побравшися за руки ключем, так що передня матка може заслонити собою усіх. Матка починає співати, мов дражняючись, а за нею всі. Ой ти, бабо, ой ти, стара відьма, запрягаймо їдьмо за границю по пшеницю, а поки ще видно. Відьма зривається і силкується схопити когось з дітей, а матка боронить всіх. Коли ж відьма таки торкнеться котрого, той зостається, а всі біжать врозтіч. Відьма ловить і котрого зловить, той стає відьмою. На її місце той, що відьма торкнула ще перше, поки всі розбіглися, стає за матку, і гра починається знову. Дитячі ігри, пісні і казки, які записала Леся Українка, були видані окремою книжкою в Києві в 1903 році, а мелодії у збірнику записав із Лесиного голосу Климент Квітка. Це був її хлопець. А ще за 10 років до цього Леся Українка записала тексти пісень Купала на Волині на прохання Івана Франка. Вони надіслали ці етнографічні матеріали йому, і вони вийшли друком 1894 року в журналі «Життє і слово» у Львові. Записи на фонограф. 1908 року Леся разом із чоловіком записала декілька народних дум із репертуару 72-річного кобзаря Гната Гончарика, думу про Олексія Поповича, думу про удову і думу про брата і сестру. Запис на фонограф було проведено 2 грудня 1908 року в місті Ялті. Тоді ж Леся Українка записала ці думи словами і надіслала свої рукописи Філаретові Колесі разом із вилками фонографічного запису. Аж ось нарешті вдалося нам з чоловіком спровадити сюди З Севастополя кобзаря Ганчерка, а з Миргорода фонографа Слатьона, а з Москви та з Києва валки до фонографа навчитися орудувати тією недосконалою машиною, а таки записати репертуар Гончаренкові, то є репертуар у формі валків фонографічних посилають тепер до Львова, до етнографічної комісії, а вона передасть його вам. Леся, 37 років, лист до Філарета Колеси. Кобзар Гнат Гончаренко мав непросту долю, народився у кріпацькій родині, осліп, коли був ще 12-річним підлітком. Навчився грати на бандурі вже сліпим від старого кобзаря з Харківщини. Розповідав, що колись молодшим заробляв чимало по ярмарках. Леся залишила гарний, сповнений щирого захоплення, симпатій та уваги до естетичних деталей опис старого кобзаря. Все в ньому повне благородної простоти. Особливо кидається у вічі його рука з тонкими артистичними пальцями і велична поза високої, стрункої, зовсім не згорбленої постаті. Не тільки грошей, але й найменшої послуги не вважає за можливе приймати дарма. Він, очевидно, любить свій хист не тільки через те, що він дав йому заробіток, бо дуже часто у вільний час грає сам собі свої музикальні п'єси без співу. До етнографів відноситься з повагою, без упередження, як до людей, що роблять якесь потрібне і серйозне діло. Мене здивувало, як він терпляче і принатурюючись до незносних часом капризів нашого фонографа, готовий був годинами співати, по стільки раз показувати слова, стараючи при тому виразно, повільно рецитацією улегшити мені роботу записувача. Леся, 42 роки, лист до Філарета Колеси. Леся Українка знала дуже багато народних пісень, близько півтисячі. Їх із її голосу записував Микола Лисенко, а також її чоловік Климент Квітка. Збірник, який упорядкував Квітка, містить 225 пісень. Він вийшов уже 1917 року, за 4 роки після Лесиної смерті. В нього увійшли веснянки, весняні ігри й танки, купальські та жниварські пісні, колядки, щедрівки, весільські пісні, історичні козацькі рекрутицькі балади, пісні ліричні й побутові, жартівливі пісні й колиски. Леся «Мандрівний клубочок».